Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 793-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вкотре російські окупанти обстрілювали Херсонську область. Поцілили у житлові квартали, в торговий центр, дитячий садок та автомобілі. Поранено шістьох мирних мешканців. Також протягом ночі окупанти завдали понад 326 ударів по восьми населених пунктах Запорізької області. Є руйнування житлових будинків і об'єктів інфраструктури.
Протягом минулої доби відбулось 114 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 75 авіаційних ударів, здійснив 66 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Під артилерійським вогнем російських окупантів опинилися понад 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.